Цього дня за зв'язки з підпільною ОУН були розстріляні жорстоко молоді юнаки.
Для кожного калушанина Україні.
Вірвалися в гуртожиток торгівельної школи і заарештували хлопця.
Життя.
Євген Вагіль з Загір'я.
Вже стало традицією четвертого листопада на цій площі схилити голови перед тими молодими героями, які стали ланцюжком в тій боротьбі за справжню українську державу. Вони встали в ряд з козаками, з січовими стрільцями, з повстанцями Української повстанської армії. І сьогодні той ланцюжок продовжують знову ж таки наша молодь, юнь, яка стоїть на захисті держави в московсько-українській війні на сході України. Ці хлопці зробили великий подвиг. Який це був подвиг? Це була безмежна любов до України. Це була любов до українського народу. Це була любов до української нації і готовність до боротьби і до жертовності за цю українську державу, за українську справу. В чому ж була їхня вина перед фашистським чоботом, який став на нашій землі? Їхня вина була знову ж таки в тому, що вони любили Україну. Їхній, сьогодні ми говоримо про те, що версії які, що німця там вбили в Вістовій, ще, ну, очевидно, напевно, і істинної версії ніхто не знає, але швидше, швидше всього, бо якщо взяти історичні дані, десь ті ж самі, той самий період, листопадові дні, такі ж самі акції проходили і у Франківську, і на Рогатинщині. Це була ціла серія, це не випадковість, це, це не один німець, це, це була серія проти української нації, серія проти борців за волю України, проти української повстанської армії та організації українських націоналістів, які кликали український народ на боротьбу.
Нам сьогодні ці факти як ніколи необхідно пам'ятати і використовувати в нашому виховному процесі для того, щоб нам чужаки не нав'язували свою думку, так як московські історики кажуть, що українці не воювали з німцями, що це їхня заслуга боротьби з фашизмом. Так як сьогодні польський Сейм приймає рішення про те, що українські повстанці, українська повстанська армія та організація українських націоналістів – це є вороги. Розумієте, після цих фактів ніхто би це не посмів сказати. Тому пропагуймо нашу історію, любов до України наших героїв. Наше з вами завдання – це пам'ять. Пам'ять руйнує і пам'ять будує. Тож будуймо українську державу, пам'ятаймо про славні подвиги наших героїв. Слава тим хлопцям, слава вам і слава Україні!
Торгівельної школи. Одна з версій – це досліди учасників Уральської. Чоловікові місце показала мати і розповіла.
Пані не признались.
Героїв наших, кожен цієї події. Однією з них
Загір'я.
Іван Когут, син з Калуша.
Михайло Країнський, батько
Потім ховали у могилах замість своїх дітей.
Конгресу українських націоналістів.
Сьогодні ми вшановуємо молодих, юних школярів торгівельної школи, які були розстріляні на цьому місці. І ми повинні пам'ятати про цих героїв, пам'ятати про мертвих героїв і про живих. Знати ми повинні нашу історію і бути вдячними тим людям, які виборювали і досі на Сході виборюють нашу українську незалежність. Ми повинні плекати нашу історію. Ми повинні єднатися у боротьбі і йти вперед тільки до перемоги.
Адже наші солдати теперішні, вони виборюють нашу незалежність для того, щоб ми з вами ходили по вільній українській землі. І над нами було вільне, мирне і ясне українське небо. Тому будьмо гордими з того, що ми є українці, що ми приналежні до славної української нації. Знаймо нашу історію, єднаймося у боротьбі і прагнемо до спільної мети, до перемоги. І нехай у цій нелегкій справі нам з вами допоможе Господь Бог. Слава Україні!
Захистити нам буде тих гірких смертей, кривавих днів. Ми ніколи не забудем. Ти у бою за вітчизну сес. Вони прилетять, а ми ніколи не забудем.
Український хлопче, майбутній солдат.